Що саме відбувається під час цього конклаву, як виглядає процес голосування і чи справді кардинали є ізольовані від усього світу?
Так, кардинали є дійсно ізольовані від всього світу. Там навіть реби працюють, щоб мобільний чи інший зв'язок не працював. І найцікавіше це те, що, ну, я думаю, це всі знають, а може хтось не знає, саме слово «конклав», тобто збір кардиналів, які мають право обирати папу, означає це під ключ, з ключами, вірніше. Тобто ті, які закриті під ключ і які не вийдуть до тих пір, доки не оберуть. І, як ми бачили, вчора пішов чорний дим, не обрали. Ввечері кардинали повернулися в готель у Ватикані, в якому вони проживають, це готель Дім Святої Марти. І вони приїжджають в Сікстинську Мадонну зранку. Знову була сесія, двічі голосували, не обрали. Пішов знову чорний дим, на обід вони повернулися в цей самий готель, після обіду знову вони повертаються в Сікстинську капеллу. І, як бачимо, буквально 5 хвилин тому був обраний папа, пішов білий дим, дзвонить дзвін святого Петра, а ми буквально за дуже короткий час довідаємося ім'я нового папи, тобто якого кардинала обрали і яке папське ім'я він собі обрав.